Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Зараз охорона материнства і дитинства в Україні – один із пріоритетних напрямків програми медичних гарантій. Тому кожна жінка, незалежно від місця свого проживання, має отримувати безкоштовний якісний супровід вагітності і допомогу при пологах. Куди звертатися майбутній мамі у Запоріжжі, особливо якщо вона з категорії вимушено переміщених осіб, розкаже сьогодні моя гостя. Це Оксана Сукмановська, медичний директор комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок №4». Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Зараз є чимало інформації про небезпеку демографічної кризи в Україні. Це пов'язано з відтоком людей, високою смертністю. Ну, звісно, все пов'язано з війною. От що говорить статистика по Запоріжжю, що у нас з новонародженими, як поєднується там, ну, смертність і народжуваність?
Да. Демократична криза – це да, велике питання на сьогодні, це проблема нашого майбутнього, майбутнього нашої країни. Я приведу декілька цифр, які кажуть про актуальність цієї проблеми. Це кількість народжених дітей у 2021 році і за роки війни. От у 2021 році, це по місту Запоріжжя, народилося 3,5 тисячі новонароджених. Це не Запорізька область, це наше місто. У 2022 році 2600 дітей, у 2023 році 2160 дітей. І за 8 місяців цього року всього-навсього 1166 дітей. Тобто ми бачимо, наскільки майже в 2,5 рази кількість новонароджених діток зменшилася. Це стосується особливо прифронтових зон, до яких відносимося і ми. Це питання дуже у нас актуально, бо дуже багато жінок виїхало в безпечні райони за межі України. Але при цьому хочу відмітити, що кількість втрат дітей новонароджених у нас зменшилась. Як би це було не парадоксально, але це має місце. Отже, рівень перинатальної смертності, тобто це новонароджені там у перші дні свого життя, в 2021 році це складало 8,6 промілей, а за 3 роки війни, будемо казати так, цей показник зменшився на 30% і складає 4,5-5,5 проміль.
Що це значить проміль?
Що це значить? Ну, це відсоток загиблих дітей на тисячу народжених живими. Ну, це, да, от дивіться, от, 30, <clears throat>
Тобто 4 з тисячі померло.
Да, 4, да, тисячі.
Угу.
Ну, він знизився, да, майже, я ж кажу, за роки війни на 30%.
Ну, або там.
Казалось би, стрес, жорсткі умови, виживання і так далі.
Угу.
Але цей показник знизився. Мабуть, це треба дякувати професіоналізму наших лікарів та бажанню і відповідальності наших жінок народити здорову дитину, і це дає свої результати.
Угу. Ви пов'язуєте це з більш якісними медичними послугами, з тим, що жінки більш відповідально підходять до своєї вагітності і наважуються саме ті, хто от готовий брати на себе таке.
Мабуть, да. Да. Лікарі теж змінили своє, ну, відношення до ведення пологів, до ведення вагітності. Та й жінки чують свою відповідальність не тільки за себе, але й за новонароджену дитину.
Угу.
Тому, мабуть, ми маємо такі результати, хай воно так буде і далі.
Угу. Це виключно людський фактор, от те, про що ви сказали, чи, можливо, щось змінилося там в законодавстві або ще десь в плані якості, доступності медичних послуг от за роки війни?
Це, мабуть, совокупність усіх факторів.
Угу.
За останні роки оснащеність лікувальних закладів значно покращилася. Тобто в пологовому будинку, ну я буду казати про пологові будинку нашого міста, ми надаємо послуги, які надавалися раніше там на третьому рівні надання перинатальної допомоги, тобі ж це перинатальний центр.
Просимо. Угу. Угу.
Зараз ці послуги можуть надавати у ці пологові будинки міста Запоріжжя. Також це пакети по складному неонатальному випадку, тобі ж усі пологові будинки, ну, три із маючих чотири мають цей пакет і можуть надавати медичну допомогу недоношеним дітям, хворим дітям.
Угу.
Отже, куди жінку привезли, її не треба додатково транспортувати, їй можуть дати повний спектр медичної допомоги.
Угу. У нас 4 пологових будинки зараз.
У нас 4 пологових будинки, 3 міських пологових будинки, 4, 9, 3 і 1 – це перинатальний центр наш.
Угу. Угу. Ну, вистачає, я так розумію, судячи з кількості народжувань.
Вистачає, да.
А питання забезпечення якісних медичних послуг, воно ніколи не втрачає актуальності, зараз особливо. І от до Запоріжжя прибуло кількасот тисяч вимушено переміщених осіб. З них, звісно, значна частина – це жінок, які можуть репродуктивного віку, так? Куди звертатися вагітній жінці з категорії ВПО або тій, яка готується стати мамою, планує вагітність?
Ну, наші жінки, незалежно від місця мешкання, ВПО вони чи мешканки Запоріжжя, Запорізької області, можуть звернутися до любого лікувального закладу, який має ліцензію на медичну практику і який має пакет надання медичної допомоги, наприклад, при Амбулаторна допомога при спостереженні вагітності, у будь-який заклад. Тобто має право вибрати лікувальний заклад і має вибрати право навіть лікаря.
Угу.
Отже, жінка збирає інформацію, і куди їй, як кажуть, душа більше лежить, вона йде і може стати на облік по вагітності.
Угу.
Бувають випадки, що жінка наблюдається в одному пологовому будинку, а потім приймає рішення рожати в іншому. Ніхто їй в цьому не перешкоджає.
Потрібно звертатися, наприклад, спочатку до декларації з сімейним лікарем. Має бути, потрібно звертатися до лікаря, говорити, що там от вагітна, або одразу треба йти до гінеколога, що робити?
Якщо немає декларації, декларація повинна бути, бо ми теж вносимо все в електронну систему, і від цього залежить оплата послуг, виділення коштів на цю жінку.
Угу.
Отже, декларація повинна бути. Ну, у нашому закладі, наприклад, даже ми в штат ввели сімейного лікаря. Якщо у жінки немає сімейного лікаря, ми направляємо до нашого, заводять декларацію, і вона вже приходить до нас. Все це робиться в межах нашого лікувального закладу.
Угу. А були випадки, ну, пам'ятаєте, гуманітарні коридори були відкриті, люди прибували з гарячих точок, з окупованих місць. І от прибуває жінка вагітна, їй вже зараз народжувати.
Значить, медична, не треба, як кажуть, треба розуміти, що надання медичної допомоги і ургентної, і планової – це різні речі.
Угу. Угу.
Ургентну допомогу не будуть у вас питати ні паспорта, ні декларації, вам будуть надавати медичну допомогу.
По ситуації.
А потім, да, по ситуації, а потім вже з'ясовувати, хто ви, звідки ви, і якщо необхідно проводити, давати соціальний супровід, супровід психологів, юристів і так далі.
Угу. Угу.
От. Якщо це планова, ну, медична допомога, і людина хоче отримати повний пакет послуг і безкоштовно, як це, то тоді необхідна декларація.
Угу.
Бо без електронного направлення, внесення в систему, ну, ми не маємо можливості надавати безкоштовну допомогу.
Що входить до пакету цієї допомоги?
Спостереження вагітних. Ну, це перше обстеження.
Угу.
Обстеження, яке включає в себе клініко-лабораторне обстеження, базові аналізи, проведення двох обов'язкових УЗД Досліджень, там, це, ну, цервікометрія, от, супровід психологічний, там, школа відповідального батьківства, все це безкоштовно, консультація суміжних спеціалістів, це входить в пакет амбулаторного спостереження вагітних. Якщо у лікувальному закладі немає якогось спеціаліста, у всіх у нас є додаткові угоди про співпрацю з багатопрофільними лікарнями. І тоді наші лікарі скеровують уже пацієнтів за електронним направленням до необхідного спеціалісту і надається повна медична допомога.
Школа відповідального батьківства – це групові заняття, де вчать народжувати і поводитись з малятами?
Да, це групові заняття, які передбачають заняття із батьками, сімейні пари, проходять декілька занять тут, по темам, що це таке вагітність, як її виносити, далі, що це таке пологи, як себе вести в пологах, потім, що таке грудне вигодовування, як правильно навчитися кормити дитину груддю, ну і далі там психологічні різні аспекти і так далі.
Ага. Угу.
В багатьох лікувальних, ну, пологових будинках проходять дні відкритих дверей. Для чого це робиться? Бо людина приходить у лікувальний заклад, вона бачить ті умови, в яких вона буде народжувати, ті умови, в яких буде знаходитись її дитина, знайомиться, ну, з персоналом. Отже, коли ти вже надходиш у лікувальний заклад, то ніби ти вже вдома, ти вже тут був, ти вже знаєш, що, де і як.
Це можна робити тільки в дні відкритих дверей, чи, можливо, от людина, перш ніж визначитися з лікарем, може сходити на прийом до різних, різних лікарів, подивитися умови у пологовому будинку?
Може підійти до лікаря, можуть підійти, ну, до мене часто звертаються теж пацієнти, отримати інформацію стосовно умов, там, перебування там, і так далі.
Угу.
Але день відкритих дверей, ну, будемо казати так, ми маємо можливість надати персонал, який проведе вас по всьому пологовому будинку і покаже і дитяче відділення, і відділення інтенсивної терапії і так далі.
Угу.
Індивідуально, ну, немає можливості фізично це проводити в повному обсязі.
Ну, звісно.
Тобто базову інформацію надати можливо, але усе показати, розказати – ні.
Угу. По переліку послуг ви сказали два планових, два УЗД планових робиться.
Да.
Якщо говорити про аналізи, є ж різноманітні, наприклад, генетичні скринінги або те, що є обов'язковим.
Ковем, да, це проводиться також безкоштовно.
А що не є обов'язковим, що рекомендується?
Якщо жінка хоче щось додатково пройти, ну, наприклад, там, Рівень вітаміну Д там, чи щось таке, то це такі додаткові аналізи, які вона вже робить самостійно в любій платній лабораторії. Ми не коригуємо, куди вона хоче звертатися і так далі. Обов'язкові, але якщо є показання у жінки, то УЗД за направленням і за попереднім записом також проводиться, це безкоштовно.
Угу.
На платній основі проводяться обстеження тоді, коли, ну, жінка хоче от сьогодні, зараз,
Угу.
і там-та, і там-та. От тоді, ну, немає можливості у лікарів приймати усіх, бо є черга, безкоштовний прийом і так далі. Тоді вже жінка вибирає лікувальний заклад, куди вона хоче записатися на додаткове обслідження, ну, в той час, коли вона хоче його провести.
Угу. Угу. А що, от якщо вагітність, наприклад, з якимись ускладненнями проходить, послуги, які не перелічені в пакеті в цьому послуг, вони теж по показанням йдуть безкоштовними? Чи там такого немає?
Я вам можу сказати, все, що стосується ускладненого перебігу вагітності, я даже, ну, вам не скажу, що не входить в безкоштовне.
Угу.
Тобто треба жінку госпіталізувати, вона буде госпіталізована. Їй потрібна буде друга, третя, четверта госпіталізація, все це безкоштовно, обстеження безкоштовно, консультації суміжних спеціалістів, це теж безкоштовно. НСЗУ по пакету НСЗУ оплачує одну явку жінки за місяць нам.
Угу.
Але це не означає, що якщо виникає якась ситуація у жінки чи щось не так у дитини, то консультація не проводиться.
Дитина.
Вона проводиться і проводиться безкоштовно. Тобто це не значить, що 7 разів ви прийшли, а потім ні.
Угу.
Ви можете приходити і 14, і 20. Все залежить від того, як протікає вагітність.
А самі пологи, вони також повністю безплатні і який спектр послуг? Тому що я бачила в переліку навіть партнерські роди.
Ні, партнерські роди зовсім нічого не коштують. Як ми кажемо,
Ну, я ж говорю, безкоштовно вони.
від майбутнього батька чи того, хто буде партнера на пологах, я кажу, ми просимо тільки одно – це флюорографію та чистий одяг.
Угу.
Ніяких внесків, нічого не роблять. Єдине, що якщо є така послуга, вона офіційна і дозволена, якщо є палати там повишеної комфортності, там якісь такі послуги там ну, в нашому лікувальному закладі немає, але є по індивідуальному харчуванню, коли пацієнти, ну, бажають щось і там додатково заказують.
Угу.
Оце платна послуга, яка офіційно оплачується через каси, счета.
Угу.
От. Ну, це дає можливість лікувальним закладам використовувати ці гроші для свого розвитку.
А якщо...
Це не йде на заробітну плату там медичному персоналу, але дає можливість просто додаткові кошти на те, щоб там придбати якесь обладнання, там якийсь м'який інвентар і так далі.
Угу. Ну, якщо говорити про харчування, є ж різні ситуації у жінок, наприклад, або алергічні, або вона за своїм станом здоров'я не може.
Ні, тут питання стоїть, да, столи різні бувають.
Угу.
І у нас, да, стіл після операції один, це безкоштовно, потім в післяпологовому періоді стіл другий, це безкоштовно.
От за це запитую.
Мається на увазі, ну, якщо щось вишукане.
Ну, я зрозуміла. Також бачила інформацію, що якщо, наприклад, під час ведення вагітності чи пологів у вас вимагають або просять, або натякають на гроші, що необхідно щось сплатити, треба повідомляти до НСЗУ безпосередньо. Що ви знаєте про наявність таких скарг у Запоріжжі?
Ну, були такі скарги по Запоріжжю.
Було, не було?
Можу сказати, по нашому пологовому будинку була скарга, було проведено розслідування сумісно з НСЗУ, скарга була необґрунтована. Такі скарги з'являються тоді, коли виникає непорозуміння, ну, між лікарем та пацієнтом або неволодіння повною інформацією. Тому я всім рекомендую звертатися спочатку до адміністрації. До адміністрації, якщо адміністрація не може вирішити це питання, не прийшли до якогось консенсусу, ну тоді вже дзвонить на гарячу лінію.
Угу. Чи у всіх запорізьких пологових будинках обслуговують безкоштовно? Тому що, як на початку програми ми поговорили, що це ті, у яких є контракт, чи як правильно сказати, з НСЗУ.
Да. Да.
Угу.
Усі пологові будинки Запоріжжя, ну і Запорізької області, усі мають договори з НСЗУ і надають медичні послуги на безоплатній основі.
Знаю, що є ще чат-бот «Буду мамою» називається.
Да.
От яку інформацію там можна отримати? Ну, якщо у нас всі будинки пологові безкоштовні, то, я думаю, можна звертатися в будь-який. Але я думаю, що там є ще інша інформація.
В час, да, цей чат-бот був створено у 23-му році. Там можна отримати інформацію, ну, по пологовим будинкам, які знаходяться, ну, для жінок, які там мало знають наше місто і так далі. Вноситься інформація, їм можуть показати розташування, де який пологовий будинок знаходиться, для того, щоб там вибрати Наприклад, найближчий лікувальний заклад. Також на цьому чат-боті написані питання по обстеженню, тобто приблизний план обстеження жінки, скільки вона повинна зробити візитів до лікаря. Також там написані симптоми, які пов'язані з вагітністю і які намагають термінової госпіталізації і звернення до лікаря.
Угу.
Тобто це такий інформативний чат-бот, і, ну, це краще, ніж читати літературу, яка іноді дає нам
Угу. Хибні якісь уявлення.
неправдиву інформацію, якісь такі хибні рекомендації, за які потім треба буде <laughs> розплачуватись.
Угу. Ставити питання там можна в тому чат-боті? Є якийсь бот-консультант чи щось, що відповідає на питання?
Наскільки я знаю, да, там задаєш питання і тобі, ну, відповідають.
Угу.
Ну, я хочу сказати, от ми в пологовому будинку, да, зробили собі телефон лікаря, який працює цілодобово.
Угу.
Він викладений у нас на сайті і так далі. Ми просимо тих жінок, які спостерігаються у нас, звертатися до нас в будь-який час. Тобі ж там вдень, вночі вона набирає лікаря, каже свої симптоми, і лікар вже надає консультацію, чи їдьте, чи щось там робіть.
Угу.
Ну, краще вживую отримати інформацію від лікаря, ніж десь що-то.
Угу. Ну, враховуючи, що зараз ми всі живемо в період війни, то, мабуть, всі знаходяться в такому напруженні, тривожаться майбутні мами багато, стреси.
Да.
От, мабуть, часто телефонують з питаннями.
<laughs> Часто телефонують, і да, жінки зараз, ну, ми всі емоційно лабільні, а вагітні жінки – це особа група, часто дуже такий повишена тривожність у них, такі, ну, емоційно лабільні і потребують, ну, додаткової уваги, розмови, роз'яснення, яке можна отримати, ну, професійно.
Угу. Угу. Ну, на вагітність стрес, мабуть, не дуже гарно впливає.
Не дуже гарно впливає, ну, кількість ускладнених пологів, процент кесаревих розтинів збільшився, бо ну, адаптаційні резерви знижені і у дітей, і у мам, то це є такий результат і наслідки нашої війни.
Угу. Угу. Ну, пологи пройшли, ну, погано, коли вони ускладнені, але добре, коли вони завершуються новим життям здорової дитини.
Завершується народженням здорової дитини. І саме теж Кесарев розтин – це вимушена міра, да, краще народжувати природним шляхом, але це надає можливість, як я кажу, і мати здорову дитину, і іноді і спасти життя матері, бо є ситуації, коли єдиний метод розродження в інтересах матері – це кесарев розтин, і який проводять не завжди під час доношеної вагітності, а може бути і раніше, коли треба спасати, вперше за все, життя жінки.
Угу. Ну, і ще до тривожності це те, що от будемо народжувати, тут обстріл, там літають ракети. Мабуть, таке питання теж турбують.
Турбують жінок. Ну, в пологових будинках є тимчасові укриття. Наше укриття адаптоване, і, я знаю, і в третьому роддомі, і перинатальному центрі. Укриття адаптовані для прийому пологів. Ми можемо там дати повний спектр медичної допомоги. Там стоїть все необхідне обладнання на час обстрілу і чого, що ми можемо надати допомогу і жінці, і можемо і дитині. Там є запаси питної води, у нас запаси їжі, простирадла. Ну, але ці укриття розраховані, ну, на наших пацієнтів. Вони невеликі, але повністю готові до таких ситуацій.
Угу.
І ще також нашим вагітним ми пропонуємо, ну, от, якщо ви там уже там вам недалеко до пологів, лягти до нас. Ви знаходитесь у пологовому будинку під наглядом.
Угу.
І ви знаєте, що в нічний час, у комендантський час вам не треба турбуватися, привезуть вас, не привезуть, вчасно привезуть і так далі. А ви вже знаходитесь під наглядом лікарів, гуляєте.
Угу. А доводилось приймати пологи в укритті?
Да. Один раз.
Один раз.
Да. Ну, у нас є ще все завершилося добре.
Добре все завершилося.
І у нас є ще один, це безпечний пологовий зал, який повністю без вікон, як положено, у середині.
Ну, будемо сподіватися на краще, що скоро необхідність зникне така народжувати в тривогах і в укриттях.
<laughs> Да, зникне, да.
Дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти». Це була Оксана Сукмановська, медичний директор комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок №4». А я бажаю вам міцного здоров'я, хай ваш вечір буде затишним, а ніч тихою і спокійною. Побачимось.